Вітаю, журналісти С Т Н підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. Вибух у Харкові: на міні підірвався автомобіль, в якому їхав командир батальйону «Слобожанщина» та його дружина. Голову Ен Бе У радикально привітали з восьмим березня. Ляшківці зірвали довгоочікуваний виступ Валерії Гонтарєвої. Поповнення новачками. Києвом почнуть курсувати нові тролейбуси, які дозволять покращити сполучення з Троєщиною. Гімну України сто п'ятдесят років. Про історію його виникнення і авторів у нашому випуску. Чорна п'ятниця голови Ен Бе У Валерії Гонтарєвої. Звіт, якого так довго очікували депутати, перетворився на скандал. Чого хотіли народні обранці від головного банкіра країни і що вона їм встигла сказати, у сюжеті Вікторії Попович.
В парламенті запахло весною. Ще б пак, тільки Народний фронт приніс кілька картатих базарних торб з квітами. Тож кожна депутатка сьогодні отримала букет від прем'єрської партії. Інші політсили виявилися не такими організованими, тому обранці дарували квіти від себе, лише найближчим. Вітали жінок прямо під час години запитань до уряду. Схоже, що виступ міністра торгівлі ніхто навіть не слухав. Та передсвяткова ейфорія припинилася, коли до трибуни вийшла голова Нацбанку. Валерія Гонтарєва намагалася переконати Верховну Раду, що не винувата в ослабленні банківської системи та девальвації гривні. Крайніх також знайшла українці та попередники. За її словами, громадяни від початку кризи забрали депозитів на сто двадцять шість мільярдів гривень, тому регулятор вимушений надавати банкам кредити рефінансування. Однак попереднє керівництво ен бе у виділяло їх ще більше. Приміром, лише у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках їх на порятунок фінустанов дали сімдесят сім мільярдів гривень, які досі не повернули, а розплачуватись доводиться сьогодні.
За останні вісім місяців обсяги кредитів банківській системі, надані Національним банком, зменшилися на один і сім десятих мільярда гривень. Відповідно, жодного тиску на валютний та фінансовий ринок надані банкам обсяги рефінансування не чинили.
Однак депутатів Гонтарєва не переконала. Прямо під час її виступу Радикальна партія заблокувала трибуну з вигуками «Ганьба!». Ляшківці взяли в коло голову ен бе у, не дозволяючи молодшому Порошенку її врятувати.
Не зачіпайте, я сказав. Олег! Ляшко! Ляшко!
Ви що робите?
Під суспільним натиском радикали відступилися. Валерія Гонтарєва у супроводі Лещенка пішла в ложу. Така поведінка ляшківців обурила деяких колег.
Хай вам буде соромно, це не поведінка парламентаря. З жінками так себе не поводять, і тим більше в парламенті. Ще раз кажу, хай вам буде соромно за таку вашу поведінку, джентльмени.
Ляшко виправдовується.
Перед нами на трибуні стояла не жінка, а перед нами на трибуні стояла людина, яка обікрала мільйони українських громадян, яка своєю політикою довела до зубожіння українських людей, яка знищила українську економіку. У злодіїв полу не буває.
Та депутати закликають Олега Ляшка набратися мужності і не шукати крайнього в ситуації, яка сьогодні склалася.
Створення довіри до національної валюти – це наше спільне завдання. Криками "Ганьба", тим більше нападами на голову Національного банку ми не допоможемо. Давайте запускати економіку, знижуючи оподаткування. Єдиний соціальний внесок – це в наших руках. Давайте очищувати суди, виганяючи і віддаючи під арешт суддів, які роками робили корупцію.
Утім, є й ті, кому здалося, що Валерія Гонтарєва навмисно спровокувала конфлікт.
Я один з небагатьох, який, можливо, слухав його, але я звідти почув. У мене склалося враження, що голова Нацбанку провокує конфлікт, бо так виступати в парламенті не можна. Що я, я просто думав, коли, коли почнеться цирк.
Цирк під куполом і справді був очікуваним, адже Ляшко ще у понеділок блокував трибуну з вимогами звільнити голову ен бе у. У кулуарах навіть є домовленість стосовно цього питання, однак ще зарано.
Без кредита никто не видит дальнейшего продолжения развития событий. Раньше одиннадцатого, раньше заседания эм вэ эф мы не отправим госпожу Гонтареву в отставку.
Сама Валерія Гонтарєва у відставку не збирається. Про це вона написала у своєму Фейсбуці одразу після засідання Ради. Каже, сьогодні її надихнули на нові звершення. Вікторія Попович, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Голосіївський райсуд Києва відмовив Генпрокуратурі в обранні запобіжного заходу судді Печерського райсуду Сергію Вовку. Нагадаю, Верховна Рада дала згоду на затримання і арешт трьох суддів Печерського суду – Сергія Вовка, Віктора Кицюка та Оксани Царевич. Прокуратура планує протягом п'яти днів оскаржити рішення Голосіївського суду. Столична міліція спільно з Київською міськдержадміністрацією викрили кілька корупційних схем. Перші стосуються махінацій з землею на понад сімдесят мільйонів гривень. Під підозрою зараз троє посадовців ка ем де а, розповів керівник Київської міліції Олександр Терещук. За його словами, чиновники адміністрації оформляли землю на мертвих душ, а потім переписували на своїх родичів. Крім цього, нині триває слідство щодо корупції у Київпастрансі, повідомив мер Віталій Кличко. Міський голова додав, що нині виявлені зловживання у комунального перевізника на суму понад три мільярди гривень.
Ми вскрили корупцію на суму більше трьох мільярдів гривень. Всі матеріали були передані на підприємство «Київпастранс» за одинадцять минулих років. Всі матеріали були передані в правоохоронні органи, розпочато слідство, і ми сподіваємось, в найближчі часи ми отримаємо більше інформації. Ключове завдання – зруйнувати всі корупційні схеми, вскрити все, для того, щоб справедливість була.
Фактично за місяць ми могли опрацювати схеми вилучення землі як і раніше, так і зараз, безпосередньо тими керівниками, які є. Це завдяки тому, що інформація з мерії Віталія Володимировича прийшла, ми її відпрацювали. Зараз я вам буквально покажу. Проведені обшуки, зараз готуються підозри. Це десь три мільйони доларів, бо вони в доларах землю цю продавали, я покажу. І десь в середньому сімдесят мільйонів гривень.
У Харкові вибухнув автомобіль командира батальйону «Слобожанщина» Андрія Янголенка. Янголенка. «Фольксваген Транспортер» вибухнув близько дванадцятої під час руху і загорівся. Двох постраждалих, самого комбата та його дружину, прооперовано. За словами лікарів, їхній стан оцінюється як тяжкий. У Янголенка осколкові поранення плеча, у його дружини проникаючі поранення в грудну клітину. Попри це, їхньому життю нічого не загрожує. За попередньою інформацією, машину було заміновано. Слідство розглядає низку версій вибуху, основна з яких – терористичний акт.
Біля автомобіля, що вибухнув, було знайдено невзірвану міну С П М, приблизно два кілограми тротилу. Звичайно, в першу чергу і головною версією є, залишається терористичний акт.
Протягом дня бойовики двадцять сім разів порушували режим припинення вогню, повідомляють в прес-центрі АТО. Обстріли з мінометів, гранатометів, Б М П та протитанкових ракет спостерігались на Донецькому, Маріупольському, Дебальцевському і Луганському напрямках.
Сьогоднішній день характеризується і двома бойовими зіткненнями. О п'ятій ранку піхота противника безуспішно атакувала позиції сил АТО поблизу шахти «Дутовка», а близько п'ятнадцятої дня бандформування штурмували опорний пункт на околиці Майорська.
На виконання мінських домовленостей в зоні АТО відводять важке озброєння. Сьогодні по всій лінії зіткнення були передислоковані реактивні системи залпового вогню «Ураган». Нагадаю, під час попередніх етапів на відстань не менше ніж двадцять п'ять кілометрів від лінії розмежування було відведено протитанкові гармати «Рапіра», самохідні артилерійські установки «Акація» та реактивні системи залпового вогню «Град».
С нашей стороны полностью отведено сто миллиметровые противотанковые системы на сто процентов. С нашей стороны отведено большое, большое количество, практически все системы самоходные два эс три, два эс один. Вот, бэ эм двадцать один отведено практически процентов на восемьдесят.
Київ отримав сім нових тролейбусів, шість з них для сполучення Троєщини з правим берегом і Ленінградською площею. Всі машини вітчизняного виробництва. Їх комфорт оцінив мер Києва.
Із заводу у депо свіженькі тролейбуси «Богдан» отримали прописку у Куренівському електропарку. Обслуговуватимуть вони Деснянський, Дніпровський та Оболонський райони. Відправна точка – Троєщина.
Троєщинські маршрути – це тридцять перший, тридцять сьомий і п'ятдесятий маршрут. Так що вже практично з сьогоднішнього дня мешканці Деснянського району відчують покращення на своїх маршрутах.
Ці машини – найсучасніші з українських тролейбусів. Вони зручні і для звичайних пасажирів, і для людей з обмеженою мобільністю, адже оснащені спеціальними пандусами. І на вісімдесят відсотків низькопідлогові. У салоні працює клімат-контроль, місткість рогатих – двісті п'ятдесят пасажирів.
Буде вже кнопка, що пасажири самі зможуть на зупинці відкривати. Якщо є пасажир, він відкриває, якщо нема, то, то двері будуть зачинені. Ми наближаємося до європейських стандартів і кожного дня ми робимо все для того, щоб самі кияни відчули, що в Києві стало комфортно їздити на громадському транспорті.
Водій у такому тролейбусі немов хамелеон, адже бачить на всі триста шістдесят градусів. Допомагає кермувальникам у цьому система відеокамер.
Чотири камери на перший, другий, третій і четвертий двері. Ну це в мене просто назад о, виведені вмісто перших дверей. О. І вони відкриваєш, воно, допустимо, відкриваю я ось другу двері, бачите, раз двері відкрились. О. О. Третю відкриваю, теж двері відкрились.
Проїхатися у новому тролейбусі запросили мера столиці Віталія Кличка. Для поїздки очільник міста купує квиток.
Це приклад всім, тому що з зайцями будемо боротись дуже сильно.
Мер зізнається, транспорт швидкий і комфортний. Віталій Кличко додає, перші, втім не останні. До кінця року парк столичних тролейбусів поповниться ще на п'ятдесят дев'ять машин.
До кінця березня цих тролейбусів вийде п'ятнадцять. До кінця року ми плануємо, їх повинно бути шістдесят шість. Тролейбуси вони зручні, вони екологічно чисті, вони економні.
А найближчим часом з'являться ще чотири нових тролейбусних маршрути, зокрема між Виноградарем і Оболонню. Богдан Бриненко, Оксана Емінов, телеканал Київ.
Київенерго взялось активно облаштовувати будинки теплолічильниками. На програму у дві тисячі п'ятнадцятому там виділили сто п'ятдесят мільйонів гривень, що втричі більше, ніж торік. Вузол обліку з'явився і в будинку на проспекті Маяковського, вісім.
Кілька майстерних рухів і в будинку на Маяковського, вісім новенький тепловий лічильник. Прилад не зволікає, на табло вже перші показники спожитого тепла.
У него забита формула, он умненько сам это все подсчитывает.
В «Київенерго» хочуть, аби послуга надавалася якісно і прозоро, а мешканці сплачували за фактично спожите тепло. Тож нині в столиці майже половина будинків з теплолічильниками. Минулоріч таких приладів обліку встановили понад шістсот за кошти інвестпрограми «Київенерго». Подібну програму реалізовує і К М Д А. Спільними зусиллями енергопостачальної компанії та міської влади кожен будинок столиці отримує прилад обліку теплоенергії.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року «Київенерго» встановить ще тисячу шістсот лічильників. На це заплановано витратити майже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Утім, нагадують, такі прилади лише точно фіксують спожите тепло будинком. Щоб зекономити, треба готуватись до холодного сезону.
Це утеплення фасадів, утеплення дахів, це встановлення вікон в місцях загального користування. Саме ці заходи дають пряму економію палива, для того, палива і тепла, для того, щоб в квартирах була температура комфортна для проживання.
До того ж, кажуть у «Київенерго», необхідно стежити за самими лічильниками. На жаль, випадки їх крадіжок не поодинокі.
Для цього необхідно, щоб були, замикалися двері, встановлені антивандальні решітки. Ми на це звертаємо кожен раз увагу. На жаль, факти мають місце. Я хочу звернутися до киян, щоб вони теж долучалися до цієї роботи. Якщо, наприклад, <clears throat> двері в підвал відкриті, необхідно звертати увагу, наголошувати це житлово-комунальне господарство, що є порушення.
Щоб вийти на фінішну пряму, енергетики розрахували: разом із заміною вже непридатних приладів обліку в місті необхідно встановити ще тринадцять тисяч лічильників. Наталія Сарданова, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Рівно сто п'ятдесят років тому, шостого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, вперше пролунала пісня «Ще не вмерла Україна». Вона стала завершальним номером у концерті до роковин смерті Тараса Шевченка, проведеному у Перемишлі. Слова до пісні, якій судилось стати національним, а згодом і державним гімном українців, написав уродженець Борисполя Павло Чубинський.
Це перший в історії тиражований на грамплатівці запис пісні «Ще не вмерла Україна». Її у американській студії «Коламбія» виконав Михайло Зазуляк тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Вірші до пісні за півстоліття до цього написав вихідець з Борисполя, поет і етнограф Павло Чубинський. Якраз тоді піднімалася чергова хвиля боротьби українців за власну незалежну державу.
Вірші Чубинського е, було, були такі слова: «Гей-гей, пора стати, пора волю добувати, гей-гей, браття миле, нумо братися за діло».
Цей текст Павлу Чубинському навіяли співи сербських студентів. Вони у його київській квартирі на Великій Васильківській, сто двадцять два, виконали свій національний гімн. Слова «Серби б'ються і кров проливають за свою свободу» надзвичайно вразили українця. Він вийшов з кімнати і за півгодини написав вірш «Ще не вмерла Україна». Через це його і вислали до Архангельська з мотивацією «за вредне влияние на умы простолюдинов». Пізніше Російська імперія засуджувала тих, хто підхоплював цю пісню.
Видавець Чоколівський от, був е, Засуджений на, на, там, до кари смерті, ти, щоб за те, що він видрукував «Ще не вмерла» ноти. І революція лише відмінила цю кару смерти.
Першим вірші поклав на музику галичанин Михайло Вербицький. Саме вона і стала мелодією державного гімну України. Хоча здавна люди співали її на різні мелодії, навіть на мотив «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці». Озвучував вірш і видатний Микола Лисенко.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
За сто п'ятдесят років пісня стала об'єднавчим чинником для українців у боротьбі за незалежну державу. Тому Верховна Рада і ухвалила її гімном України.
Мелодія національного гімну в якості державного гімну держави Україна був ухвалений ще п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року рішенням тодішньої президії Верховної Ради України. Але на рі-, на, на рівні закону це було прийнято шостого березня дві тисячі третього року. Відповідно до Конституції України був прийнятий закон України про державний гімн.
Аби українці могли офіційно вшановувати один із державних символів, фахівці пропонують запровадити в країні День державного гімну шостого березня. Світлана Жайворонок, Олександр Банний, телеканал Київ.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на позачерговому конгресі Ф Ф У український футбол отримав нового президента. Напруженою боротьба за крісло очільника будинку футболу вийшла лише на словах і на, у презентаціях своїх передвиборчих програм. А в результаті абсолютну більшість голосів отримав Андрій Павелко. За його кандидатуру проголосувало сто двадцять два делегата зі ста тридцяти семи. До речі, голосування було закритим, таємним. Його конкуренти, президент Львівської федерації футболу Ярослав Грисьо і олігарх Ігор Коломойський, отримали підтримку лише семи і восьми делегатів відповідно. Одразу після виборів Андрій Павелко оголосив імена людей, які займатимуть посади перших віце-президентів. Ними стали Вадим Костюченко і Олександр Бандурко.
Сегодняшняя демократическая форма голосования дала еще больше мне ответственности за те голоса, которые вы дали в мою поддержку. А, Заверяю вас, что я а, максимально буду открыт с вами и привлеку все те сегодняшние э, Э, видение моих э, коллег э, Ярослава Грисьо и Игоря Валерьевича Коломойского для того, чтобы вместе э, э, достигать тех целей, которые нам необходимы э, в развитии нашего футбола.
Я рассчитывал на другой результат, скажем так, но не сто двадцать два на восемь и семь, а, скажем, более спортивная, чтобы была борьба. То есть это не спортивный результат, поэтому я не верю в такие несовпадения. Но по форме, опять же, еще повторю, было все честно. То есть была попытка там открытого голосования, чтобы проконтролировать, кто как голосует, там, кто заранее отрабатывает авансы.
Керівництво ліверпульського «Евертона» організовує масовий тур на матч відповідь однієї восьмої фіналу Ліги Європи з київським «Динамо». Англійці отримали тисячу п'ятсот місць на ен ес ка Олімпійському. Ціна е, перепустки на київський поєдинок для вболівальників ірисок складе лише один фунт. Якщо врахувати, що різнороб на батьківщині футболу отримує щонайменше сімдесят фунтів на день, це невисока вартість квитка для англійських поціновувачів гри мільйонів. Нагадаємо, матч відповідь Ліги Європи між «Динамо Київ» і «Евертон» Англія відбудеться дев'ятнадцятого березня, початок о двадцятій нуль нуль. Головний тренер національної збірної України з футболу Михайло Фоменко схвально оцінив перенесення вісімнадцятого туру Української прем'єр-ліги на пізніший термін у зв'язку з підготовкою до матчу зі збірною Іспанії. Це дозволить нам розпочати підготовку до гри з іспанцями вже двадцять першого березня, пояснює Фоменко, оскільки на футболістів клубів, які беруть участь у Єврокубках, справді випадає велике навантаження. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.